Плач Єремії на утиски ворогів. Немовляв мене Господа, і був я намовлений. Намовлений, ти самий міцно мене й переміг. Я став цілий день щоб кожен глузує із мене, бо коли тільки я говорю, то кричу: кричу, гвал та грабіж. І так сталося, слово Господнє мені. Цілий день загань, будь посміховищі. І я був сказав не буду його споминати і не буду вже іменем його говорити. І сталося в серці моїм, як огонь той палючий, замкнений у костях моїх, і я змусив стримати його і більш не можу. Бо чую я обмову численних, ось острих навколо, розкажіть, донесе мене нього. Кожен мужик і в мирі зо мною читує мого упадку та каже, може, буде обманений і переможемо його, і помстимося над ним. Та зо мною Господь як потужний силач, тому ті, хто женеться за мною, спіткнуться та не переможуть. Будуть сильно, вони посоромлені, бо робили без розуму. Вічний сором їм буде, який не забудеться. А Господь Савоот випробовує праведного, бачить нирки та серце. Хай над ними побачу я помсту твою, бо тобі я відкрив свою справу. Співайте пісні Господові, усі ворі Господа, бо спасає він душу убогу від руки лиходіїв. Амінь.